Ні, ти не знаєш добре України, якщо на Запоріжжі не бував.
З поезії Петра Ребра, засновника фестивалю, у театрі молоді розпочинається поетичний травень. Завітав на літературний вечір і поет Володимир Віхляєв. Автор щонайменше шести поетичних та прозових збірок виступив із віршем, який присвятив вчительці свого сина.
Я читатиму вірш, який присвячений першій вчительці моєї дитини, учня четвертого класу. Якраз оці чотири роки, які він навчався в початковій школі, якраз вони були дуже символічними і для нашої держави, і в моїх рядках поезії якраз це буде відображено.
Письменники та поети із Запоріжжя та області представили власні вірші та зачитали поезії майстрів пера, що вже пішли за обрій. Серед них і твори Миколи Лиходіда та Анатолія Рекубрацького. Запоріжці, які завітали на захід, діляться, прийшли послухати не тільки класиків, але й сучасних літературних митців.
Я люблю читати вірші Володимира Віхляєва, то я ну, хочу подивитись його виступ. Пам'ятаю, перша вчителька про те, що в перший клас ми бігли до неї, в другому ми зустрічалися в Зумі, в третьому була війна, а в четвертому ми вже нічого не боїмося.
Не вистачає радості, не вистачає натхнення, не вистачає просто емоцій, які нам дають жити. Поетичні заходи відвідуємо. Це перший раз я на такому заході. Мені дуже подобається і дуже вражена, дуже красиво.
Протягом місяця майстри слова відвідували прифронтові громади. Це відображено і у віршах.
Далося, взялося, сталося, зрослося. Я просив у неба, щоб було як треба.
Загалом думка нашого фестивалю, що наш фестиваль – це шістдесятий. І уявіть собі, якщо ми за скільки років його ні разу не перервали і завжди збирали величезні зали, і поезія завжди йшла до читача, до слухача, і нам вдавалося переконливо подати свою творчість, то це вже само по собі чогось варто.
Поетичний травень, представлений вже тричі за період Великої війни, став плідним для запорізьких митців. За цей час поети, прозаїки та письменники видали понад десять книг, а програма відтепер включатиме і вшанування захисників України.
То в луках найбільша ромашка, що й досі мені не втямки, чого відривати так важко від серця її пелюстки.
Вадим Совін, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.